VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Усім привіт! Журнал «Збірники» зібрав для вас найцікавіше, що трапилося за тиждень довкола національної команди та її гравців. Дивіться у цьому випуску. Де в наступному сезоні гратиме Артем Довбик? Ексклюзив з нашим форвардом. Детально проаналізуємо сезон Ярмоленка в Еміратах. І, звичайно, топ-новина тижня. Нарешті знаємо, коли конкретно збірна матиме тренера. Ясна річ, одразу про ключову подію. Нарешті заговорив голова УАФ Андрій Павелко. Точніше, написав: збірну України до червневих матчів готуватиме новий головний тренер. І його буде представлено в домовлений з ним час. Між цих двох рядків читаємо, що цим тренером стане Сергій Ребров, і оголосять про це після завершення сезону в Еміратах. Єдиний нюанс, навіть те, що написав Павелко, не зовсім офіційно. Все-таки опублікував у своєму Фейсбуці. А от офіційний Фейсбук УАФ саме цю тезу посту не поширив, взяв звідти лише цитату про контрольний матч з Німеччиною. До слова, це друга за значимістю новина. Ми зіграємо з Бундестім у Бремені 12 червня. Товарняк на Везерштадіоні не буде рядовим. Матч буде рівненько тисячним в історії збірної Німеччини. А всі зібрані кошти з цього шоу підуть на підтримку українців, котрі постраждали від російської воєнної агресії. Ну що, аплодуємо першій серйозно корисній дії УАФ у цьому році. І ще одна інфа від ньюзмейкера тижня – Фейсбука Павелка. Україна продовжить грати кваліфікацію до Євро 2024. У Мінмолодьспорту, вочевидь, зрозуміли недосконалість свого минулотижневого наказу зніматися з усіх змагань, де є росіяни чи білоруси. І у роз'ясненні написали щось типу: якщо перетинатися з білорусами на полі не будете, то грайте. Коротше, самі наламали дров, поставили на вуха всю країну і самі тепер якось розрулюють. А тепер нарешті можемо і про футбол. Хто з українських легіонерів був найуспішнішим минулого тижня? Вже за мить. А поки нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. В закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів взбірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші. Ну що, давайте спершу про прикре, бо ми ж, очевидно, хочемо бачити успіхи українців, а не навпаки.
А тут ось такі меми про Арсенал Олександра Зінченка. Чому? Та бо каноніри втретє поспіль зіграли в нічию в АПЛ, цього разу з останньою командою – Саутгемптоном. Уже до 14-ї хвилини лондонці горіли 0-2. Спершу привіз голкіпер Рамсдейл, згодом забив екс-канонір Волкот. І тут відзначимо лідерські якості нашого Зіни. Саме він зібрав партнерів на серйозну розмову, завів їх, а згодом розігнав атаку, після якої Мартінеллі один гол відквитав. Щоправда, Зінчі на полі Арсенал пропустив і втретє. Українця замінили, і нічию каноніри врятували вже без нього. Насправді, цифри в Зінченка у матчі не найкращі. Лише два виграних єдиноборства, 16 втрат м'яча, а тому друга з кінця оцінка за гру. До речі, щодо останніх матчів Арсеналу висловився екс-гравець збірної Англії Гаррі Невіл. Ось що він сказав. В останніх трьох матчах Арсеналу досвідчені гравці Жезус, Зінченко та Парті повинні були проявити себе, але не зробили цього. У них є 5 днів, аби розібратися із собою. Відзначимо, що в середу в Арсеналу битва з Ман-Сіті. Знаєте, що означає ось цей рахунок гри за участі Евертона? А те, що наш Віталій Миколенко провів топовий матч в обороні, і риски не пропустили. Власне, найкраща оцінка українця серед усіх це підтверджує. Та й показники у Віталія пристойні. 3 перехоплення, 3 виграних верхових дуелі, 74% точність пасів. Усе ж справедливості заради скажемо, що Евертон таки пропустив, і все було б дуже погано, якби Миколенко не витримав офсайдну лінію. А так м'яч не зарахували, тому Евертон, між іншим у меншості, відстояв нічию. В іншого українського захисника Іллі Забарного була соціальна місія. Він завітав на благодійний вечір, що організував його клуб «Борнмут» в одному з будинків для літніх людей. Було приємно поспілкуватись з Іллею, відзначали після заходу мешканці цього закладу. На футбольне ж поле проти Вестгема українець знову не вийшов. Однак Борнмут поступився 0-4, і вболівальники один за одним почали закликати дати шанс Забарному, адже в обороні був жах. Челсі вікенд в АПЛ пропускав, бо його суперник МЮ був зайнятий кубком. А отже, був час пресі поміркувати, хто ж очолить команду Михайла Мудрика. Так от, The Telegraph повідомив, що гравці синіх дуже хотіли б бачити наставником Маурісіо Почеттіно. А вболівальники вже кажуть, що аргентинець зробить з українця нового Сон Хин Міна. Що думаєте з цього приводу? Пишіть.
За словами англійського журналіста Роберта Пратлі, Почеттіно бачить у Мудрику великий потенціал і вважає, якщо Михайло гратиме вище, то розкриє його наповну. Та крім чуток, минулого тижня в Мудрика був і ігровий час. Українець зіграв 22 хвилини у Лізі чемпіонів проти Реалу. Він двічі пробив по воротах, виконав одне успішне обведення і віддав 4 точних передачі. Однак над реалізацією українцю слід працювати, бо ось такий момент Міша знову не реалізував. Хоч тут і був офсайд. Нема чим похизуватися Віктору Циганкову і його Жироні. Хіба повним матчем проти Вальядоліда? Хоча в атаці Циганков був найпомітнішим, про що й говорить найвища оцінка для українця з-поміж усіх гравців атаки. Циганков небезпечно виконував штрафні, постійно загострював зі свого правого флангу, розганяв атаки й по центру. Втім, кожного разу партнери нагоди марнували. Тому і поразка. Ех, Вітю, влучай по м'ячу на 100-й хвилині матчу і ставай героєм поєдинку. Це ми вже перемістились до Італії, де на поле після ушкодження повернувся Віктор Коваленко. Наставник Спеції випустив українця вже в компенсований час, і Коваленко мав ось такий супер шанс принести команді перемогу. Але не склалося. Бажаємо українцю більше не травмуватися і чекаємо його в наступних іграх. Руслан Малиновський після двох матчів з лави запасних нарешті вийшов у старті Марселю. Це було дербі з Ліоном. Українець ще до поєдинку постив світлини, як він зосереджено готується до гри. Тож отримав на полі 83 хвилини. Найкраща нагода забити в українця була на 26-й хвилині. Дуже близько до мети, але все ж невдало. А це приклад успішного дриблінгу від українця, що завершився жовтою карткою для суперника. Ну і топові коронні діагоналі теж були. Загалом Маліна провів доволі якісний поєдинок. За рахунку 1-1 його замінили. Оцінка хавбека за матч вище середньої. Він якісно виконував роль плеймейкера, будуючи атаки Марселя з точністю пасів 77% і двома успішними обведеннями. До слова, Марсель завдяки курйозному автоголу на останній секунді матч виграв. Це вперше за 16 років провансальці вивезли 3 очки з Ліона і залишились на другій лігочемпіонівській сходинці.
Едуард Соболь пропустив матч Страсбура. Французька преса повідомила, що в українця м'язове ушкодження. Травма не складна, тому вже наступного тижня можна чекати Соболя на полі. Страсбур же виграв у друге поспіль, що дуже важливо в боротьбі за виживання. Не грав вихідними й Роман Яремчук. Брюге не включив українця в заявку на матч з Ейпеном. Утім, не треба шукати підводних каменів. На своїй сторінці у Твіттері Брюге, звітуючи про гравців у лазареті, повідомив, що участь Яремчука в матчі під сумнівом через ушкодження. Бажаємо Ромі швидкого одужання і повернення на поле. Ну що, на сам кінець традиційно в Емірати, де виблискує Ярмола. У другому матчі поспіль він відзначився асистом. Якщо минулого разу ми з'ясовували, чи то навмисно він так давав п'ятою, чи ні, то цього разу все чітко. Підопічні Реброва запресингували воротаря, м'яч опинився в Ярмоленка, і він віддав Рахімі на порожні ворота. Так рахунок став 2-0, але Аль-Айн цю перевагу не втримав, двічі пропустивши вже фактично в компенсований до матчу час. Далі у випуску на вас чекає ексклюзивне інтерв'ю Артема Довбика, де він розкаже, коли чекати його трансферу в Європу і, найголовніше, куди. Ну а прямо зараз продовжуємо тему нашого капітана Ярмоленка. Розібрали для вас увесь його сезон в Еміратах і як він вплине на роль Андрія в збірній. Дивимося. Влітку 2022-го переїзд лідера збірної України Андрія Ярмоленка з Лондона в Аль-Айн зрозуміли не всі. Змінити найкращу лігу світу на екзотичні Емірати погодився б не кожен. Ясна річ, що професійно цей перехід кілька кроків назад. Але на той час в Україні вже йшла війна, і деякі колумністи не безпідставно припускали: Ярмола поїхав в Емірати за грошима. У тому числі і для України, і для нашої армії. Приміром, днями Ярмола з іншими лідерами збірної викупили прапор Азову за понад 2 мільйони гривень. Андрій, безсумнівно, один з найбільших приватних грошових донорів періоду повномасштабного вторгнення. До речі, про нашу з вами перемогу. Взбірна оголошує збір коштів на дрон для ЗСУ. Як долучитися? Донатьте від 100 гривень на банку за посиланням в описі до цього відео та беріть участь у розіграші крутих призів від наших партнерів компанії VBET. Футболка збірної України з прізвищем Коноплянки, ігрові м'ячі та оригінальні шалики. Приєднуйтесь до збору, разом сильніші!
Та окрім грошей, іншою причиною поїхати в Емірати був Сергій Ребров, співвітчизник, тренер, друг. У їх житті багато спільного. Обидва легенди «Динамо». Обидва виступали в Англії і грали за Вестгем. Хоча в одній команді як гравці вони так і не пограли. Можна сказати, розминулися. Однак тренерська робота Реброва в «Динамо» припала саме на розквіт Ярмоленка. Фани киян пустять не одну сльозу, поглянувши на ці фото. Але ми хочемо поговорити про сьогодення. Як Ребров використовує українця в Еміратах? Як грає Ярмола за Аль-Айн? І чи залишиться він лідером збірної? Розбираємося просто зараз. Для початку покажемо вам теплову мапу Ярмоли в іграх Аль-Айна. Здавалося б, українець грає на звичній позиції правого вінгера, але тут показовий той обсяг роботи, яку Андрій виконує в центрі поля і на своїй половині. Ситуація, коли в пошуках м'яча Ярмоленко опускається ледве не на позицію опорного півзахисника, це типовий паттерн для Аль-Айна. Саме Ярмола – диригент цієї команди. Він той, хто керує дуже багатьма системними процесами на полі. Якості граючого тренера підкреслюють 7 передасистів. Стільки немає ні в кого у чемпіонаті Еміратів, а там грають, приміром, такі майстри, як П'яніч або Піци. Та й сам Андрій дотепер за цим компонентом ніколи не вирізнявся. Що привертає увагу, так це зменшення обсягів фірмового дриблінгу. Пояснюємо це трансформацією ролі. Ще раз, в Еміратах він не класичний вінгер чи нападник, він ретранслятор ідей Реброва. Відповідно, і втрат у лідера збірної значно менше, аніж в середньому за кар'єру. Важливий аспект для збірної – це ігрова практика Ярмоли. В Еміратах, за винятком періоду з травмою, Андрій грає багато. Закриваючи рота критикам, він довів, що готовий грати по 90 хвилин без замін. Стільки ігрових хвилин за один сезон у Андрія не було ще з часів Борусії. Окремо варто відзначити якість кросових подач з флангу. Цифри показують, що Ярмоленко багато подає до воротарського майданчика. І це майже завжди гостро. Найближчі тижні вирішальні для Аль-Айна в цьому сезоні. Чи зможе пара Ребров-Ярмоленко разом виграти не тільки УПЛ, але й чемпіонат Еміратів? За два тури до фінішу ситуація виглядає ось таким чином. Та найголовніше, що буде далі? Чи буде воз'єднання Реброва і Ярмоленка в збірній України? Як вважаєте? Напишіть в коментарях, поспілкуємося на цю тему.
А тепер, нарешті, ексклюзив збірників. Зустріли Артема Довбика одразу після матчу Дніпро-1 Рух і не могли не розпитати про усі чутки, що ходять довкола форварда збірної. Ну і, звичайно, про саму перемогу, яку команда Довбика ледь вигризла.
Тяжка гра вийшла. Ми десь випустили гру з-під контролю, якісь дві помилки такі не обов'язкові, і десь була вже така нервозність. Ви бачили другий гол. Я вважаю, що гравці на такому рівні не повинні допускати таких помилок, якщо ми боремося за якісь нагороди. Тому такі помилки треба виключати і більш надійніше грати в наступних матчах. Ми розуміли, що нагнітати ситуацію не потрібно, тому що ще другий тайм попереду, тому він прекрасно все розуміє, і я думаю, що цей момент розберуть уже після гри. Добре, що ми завершили гру по перемозі. Мені зараз всі постійно це говорять, але я так стараюся сильно на цьому не зациклюватись, тому що кожна гра, головне, щоб ми перемагали і приносити три очки команді. А я вважаю, що голи, вони самі будуть приходити, якщо ти будеш гарно працювати. Селезньов вже теж зациклений був на якихось рекордах, тому в нього так не дуже сильно це вийшло, тому я теж стараюся не сильно на цьому зациклюватися. Євген Селезньов – це легенда українського футболу, він топ-нападник, забивав багато голів, був завжди таким хижаком в штрафному майданчику, десь він підказував, от, до речі, підказав, що по воротарю вдарити пенальті, тому якраз <laughs> в цьому матчі якби скористався його підказкою. Взагалі сказав, що чого я не б'ю по воротарю. Я кажу, я бив по воротарю, потім десь перейшов більш так на силу пробити надійніше. А він каже, що попробуй знову. Ну, я спробував. Буду тепер качати воротарів один раз на силу, один раз по ньому буду бити. Щоб конкурувати з Романом Яремчуком, потрібно грати теж в європейському клубі. Навколо мене вже десь рік такі чутки, бачите, як бачите, не сильно воно мене вибиває, тому я стараюсь сильно не відволікатися, бо я думаю, що все буде і вся ця історія закінчиться хеппі-ендом. Так особо за Трабзонспорт ми не спілкувалися, тому вони завжди цікавляться, спитають, але наразі не можу сказати, що я горю бажанням грати в Туреччині. Є варіанти більш цікавішого плану. Мені ж зараз імпонує чемпіонат Італії, але я розумію, що там мова трішки, ну, не в всіх командах, звісно, є команди, в яких більше іноземців, і там більш так інтернаціональні тренери і гравці, а багато як Аталанта треба знати італійську, наприклад, тому не знаю. Ну, італійський чемпіонат подобається, так слідкую, і в пріоритеті, звісно, чемпіонат Англії, і Бундесліга. <laughs> Ну, в общем, топ-5 чемпіонатів дуже цікаві. Я думаю, я готовий, мені вже 25 років. Тоді, коли я переходив на той момент, мені було 19 років, я був зовсім не готовий до такого і не розумів весь смисл життя в Європі. Так би мовити. Мені було тяжко, але зараз я сконцентрований тільки на футболі і думаю, що мені буде зараз легше.
Ось такі справи. Як вам амбіції Артема? Чи не завищені? І ще, який, на вашу думку, клуб і чемпіонат підійшов би Довбику найкраще? Пишіть усе в коментарях, будемо обговорювати. Ну а на сьогодні це все. Не забудьте про лайк і підписку на наш канал. До зустрічі за тиждень.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.